Гудев, чи правдиві духовні сни? God. Чи спілкується Бог з нами через сни? Бачите, Бог це не хтось, хто сидить там і намагається з вами спілкуватися. Бог всередині вас, is Бог is подібний до космосу. Він всюди, Бог є любов. Як любов може спілкуватися з любов'ю? Бог поза будь-якими спілкуваннями. Це просто існування. Коли ви перебуваєте в глибокій любові, в глибокому спокою, ви з Богом, ви в Бозі. Насправді вам не втекти від Бога? Як риба не має життя поза водою, існування не має існування поза свідомістю, поза Богом? І Бог є істина, свідомість і блаженство. Чи правдиві сни? Ви знаєте, існує п'ять типів сновидінь. Перший тип сновидінь це весь минулий досвід. У вас був досвід у минулому, і він приходить як сон. Другий тип сновидінь. Це ваші страхи і ваші бажання. Ви не мали такого досвіду в житті. Ви чогось злякалися, або у вас було якесь бажання, і це приходить до вас як сон. Третій тип сновидінь це передчуття, це бачення майбутнього. І четвертий тип сновидінь – Пов'язаний не з вами, а з місцем, де ви спите. Місцем, де ви зараз перебуваєте. Припустимо, ви лягаєте спати в готелі в Бразилії. і у вісні ви бачите все португальське. Боніто, ебоніто. Все таке починає приходити або ви спите, у готелі у Франції. Ви бачите людей, назви. Це пов'язано з місцем. Хтось спав у кімнаті ви лягаєте спати в тій самій кімнаті. Є ймовірність, що вам насниться емоція, яку мала попередня людина в цій кімнаті. Це можливо. Але не бійтеся цього. Не завжди так буває. Ні. І п'ятий тип сновидінь. Це коктейль з усіх цих чотирьох. 90% наших сновидій це коктейль зі снів. Є трохи бачення майбутнього, трохи передчуття, трохи власного розуму. Таким чином ви ніколи не зможете оцінити свій сон або зробити якісь висновки. Мудрість людини. Я б сказав, що найкраще. Це випити чашку чаю, коли ви прокинулися, і припинити аналізувати свій сон. Немає часу просто бути, насолоджуватися цим моментом. Чому ви хочете дивитися назад, озиратися назад? Коли ви ведете машину, у вас є невелике дзеркало заднього виду, чи не так? І велике лобове скло. Правильно? Тільки уявіть, що дзеркало заднього виду таке велике, а лобове скло маленьке-маленьке. Ви будете їхати й у щось вріжетеся у житті ми так і робимо. Більше дивимося в бічні дзеркала, дзеркало заднього виду і їдемо. І рідко дивимося у лобове скло.